І так, е, всім привіт. Я вас вітаю в новій частині проходження нашого Saints Row. Зараз я трішки пам'ятаю, в тій серії е, різав звук. <clears throat> Так що в цій трішки підкину. Головне, щоб мене чути було нормально. Окей, е, сьогодні продовжимо. Я думаю, вже і закінчимо е, проходження нашого Дженкі. І чудесно буде. І е, я буду вже. Це такий, ем, скажімо, рек- реклама. Е, о, точно, це ж я моди якісь ставив. Точно. Коротше, в наступній серії, якщо я сьогодні пройду Дженкі, то. Суперетічно. Припустим. То в наступній серії я буду проходити вже наступну ігру. Пам'ятаєте, я казав, що е, підготував ще <clears throat> одну ігру е, за Saints Row? Ні, доволі непогано. Прям такі автомобілі, навіть якісь другі. Чи мені здається. Ладно. Е, заходимо і беремо супер якусь е, цю можливість піара.
Чудові новини! Професор Дженкі зажадав, щоб ви супроводжували його вихід на публіку під час проведення Кубка Дженкі. Але він дещо ексцентричний. Подивимося, чи зможете ви його доставити до місця у досить радісному стані, щоб він погодився зустрітися з шанувальниками.
Чудесно. Ой. Я вже й прийшов.
Привіт фанатам Кубка Дженкі! Зак і Бобі тут, щоб розповісти вам про новинки Кубка, які вигадав геніальний професор.
Це точно, Зак. Щойно ми дізналися, що професор Дженкі на честь сьомого за рахунком Кубка вирішив з'явитися на публіці та вийти на вулиці Стілпорта.
А ще кажуть, що нашого ведучого в його поїздці супроводжуватиме не хто інший, як наш поточний лідер, передвідник святих.
Якщо ви хочете зустріти генія, що ховається за цією неймовірною феєрією різанини та бійні, вирушайте в шнуровану шкіру.
І заодно можеш забрати свій шкіряний садомазо комбінезон для жінки серця. Це подарунок від нас всіх. Ми повернемося пізніше з новим репортажем про Кубок Дженкі сім.
Знаєш, мені не завадив би шкіряний садомазо комбінезон.
Чудесно, він закінчив. Е, сенс місії в тому, щоб збивати людей. Щоб вбивати людей і збивати. Коротше, така от е, дуже е, місія, ну, така, не, не кожному зайде. Но, в принципі, я проходжу Saints Row для вас, і е, її не пройти, це не пройти ігру повністю, тому е, Дженкі. Ем, окей. Значить, е, не підпускайте отих е, чуваків, які там на машинах їздять за вами, до вас. <clears throat> Так, ще в нас є пулемети, чи ті вогнемети. Зараз е, так от доганяємо цього товариша. Опа! Та тихенько. Оп, збиваємо, збиваємо, нормально. Так, оп. На, ти поняв. Нормально. Тепер їдемо за другим. І все. І просто <clears throat> ви закінчуєте це, і все. І, типу, ви вільні.
Як там казали колись, е, зробив справу, гуляй вільно. Або як, як тоді на російській казали, сделал дело, гуляй смело. Чудесненько, убить е, а, людину. А я, блін, тільки що тварин вбивав, чи що? Лю. Ей, коріш, там обрив. Чудесно. Бомба. Ех, чесно, я так люблю проходити, ну, типу, якби серйозно. Но ця ігра не дає проходити її серйозно. О, підсмажте п'ять чоловік. Супер, люблю це так. Да, тільки я підсмажую свої п'ять пальців на кухні, коли їсти готую. <laughs> Так, е, чудесно. Е, я майже закінчив. Так, ще трішки. Опа, отак, заїжджаємо прямо на тротуар і е, Дженкі приказує вам е, вивести його в люди. Бомба. Все, я закінчив. А, уже й ніхто не їздить за мною. Ну і супер. Можемо тако собі. Опа, тихенько, тіпчик. Ти бачив, які я страшні речі з людьми робив? О, до речі, класний каділак. Він вам дасться в кінці проходження Дженкі. Як я пам'ятаю, повного проходження Дженкі. Опа, люди, ніштяк. По суті, цей Дженкі лютий е... мезантроп. Лютий. Тобто мезантроп — це той, хто не любить людей, ненавидить їх. І, ну, можна судити по тому. Так, чотири тисячі, е, тридцять перший рівень. Супер. Я пройшов. Які коротенькі серії виходять, я не можу. І так, е, так, я вирішив робити такі от коротенькі серії. Так, подивимося, що у нас там ще є з, з Дженкі. Ой, ні, тут ще щось є. Шер... Шерстогазм. Я цього читати не буду, а то мало що. Ем, коротше, на цьому і все, так? Дано я покатаюся на твоєму... Так, рекламувати не буду. О! Реально. Після проходження, значить, Дженкі, е, будемо проходити ще якусь гру. Так, я вже покажу вам ще якусь гру, тому що, ну, в принципі, freeze, motherfucker. Е, тому що, в принципі, ну, так не прикольно виходить. Так. Один Saints Row на каналі. Виходить, е, канал був створений для проходження Saints Row. Ну, так не прикольно. От. Так що будемо проходити ще щось. Е, можливо, будете мені там щось підказувати. До речі, я собі так от подумав.
І було б круто застрімить. Я, здається, казав уже про це. Е, типу, як? Типу, Saints Row — це ігра доволі довга. Ну і тобто, і отак знімати по п'ять хвилин кожну серію, це... Я її аби до двадцять четвертого зняв. Ось. <clears throat> А якщо я застрімлю там часа на два, на три, то нормальненько буде. Ну, тобто я пройду за од-, за один стрім пів ігри, і це трішки пришвидшить проходження наше. І все, і будемо проходити щось друге. Ось. Е, тому все, на цьому попрощаємося, так? Дякую за увагу. Е, підписуйтесь або ні, це все залежить тільки від вас. Е, приводьте друзів і дивіться мої серії прям як фільма якогось, я не знаю. <laughs> Ну, типу, бо я таке буває, забуваю, що я знімаю для певної публіки і, е, і такий кажу, типу, привіт всім! От, а потім такий думаю, блін, ну, типу, ну, пе-, певно, не збираються люди групками, не кучкуються і не дивляться мої серії прям всі разом, типу, як сімейного фільму. Ладненько, все. Е, дякую за проведений зі мною час, так, і підписуйтесь або ні, і до побачення.